А ще тут є сувеніри, також вишнярня, шоколад, ну і корчма, фільварок. І далі неповторні карпатські краєвиди. Море штучне. Кафе нагадує таку стару гуцульську хату під стріхою, тут під гонтою. Ну і корчма нагадує колибу. Це, власне, меню корчми фільварок. Що тут є? Українська народна кухня і вареники, ну куди без них. Дуже багато страв з грибочками, деруни, і з м'ясом, і класичні. Ціни, ну що сказати, ціни трохи високі, як на наш час. Ну, але враховуючи, що знаходиться на горі корчма, практично вона тут така одна, ну, таке. А я вам пропоную каву з ароматом карпатських трав, з неймовірними пейзажами, чудовим повітрям. Слухайте, як то в Карпатах кажуть, кава має бути чорна, як ніч у горах, гаряча, як гуцульське кохання, і гірка, як розлука. Як буде наша розлука з Буковелем, з Карпатами. Ну, слухайте, ну направді, тут добре. Приїжджайте.
Можна.
Ну, а зараз знімає мій чоловік і по сумісництву оператор. А знаєте чого? Я вам скажу чесно, я трошки боюся висоти і переживаю, що телефон може впасти з моїх рук. Будиночки такі зверху, як казкові. Знаєте, ми привикли в Карпатах маленькі, такі сільські будиночки, а тут багатоповерхівки. Ну, але також цікаво на фоні гір.
Вон там видно гору Хом'як, а тут такі будиночки, такі котеджного типу для відпочивання.
Сосни.
Тут знамениті смереки.
А внизу під нами дорога, по якій проходить гонка для джипів. Крута, знаєте, так, екстрім. Але сьогодні їх нема.
Так що і велосипедисти тут катаються також. Там вдалині видно озеро. Ну, в народі його називають Буковельське море. Хай буде і так.
Ой, а ліворуч такі будинки з білим оздобленням кольорові. Слухайте, щось нагадує мені Львів. І по три вікна. Угу, по три вікна, як у Львові.
А тут кінець у нас американських гірок. Ну, тут також буковельські вони називаються.
Тут все своє, карпатське, буковельське.
А тут дуже гарні краєвиди. От перед нами котеджі, там далі дорога пішла. І якраз, ну, просто чудові краєвиди. Любуйтеся.
Ви знаєте, я думала, що я одна боюсь висоти. Ні. В очах декого <laughs> людей, які також тут катаються, я бачу трошки страху, трохи тримаються за своїх супутників. Ну, так є, так є. Знаєте, страшно, але гарно. Вартує попробувати. Перебороти свій страх.